День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу шість від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір дуб сонома. В одній із билиць є невеличка ніша для зберігання дрібничок. Три, три шухлядочки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. В іншій бильці дивану ніша на всю бильцю. З однієї та з іншої сторони дивану є полички для мобільних телефонів. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П. Та розкладаємо посадочне місце. При розкладанні дивану залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Спальне місце отримуємо один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану він стає на десять сантиметрів нижче, спальне місце стає на десять сантиметрів нижче, ніж посадочне. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка є у нас в салоні, а також будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!